Ну, пріоритетними напрямки наукової роботи на кафедрі є це пластичні операції, відновлювальні операції, це лікування сечокам'яної хвороби, це лікування гострих гнійних запальних захворювань нирок. Ми одними з перших в Україні починали лікувати гнійно-запальні захворювання нирок консервативно або мінімально інвазивно, без відкритих оперативних втручань, без які часто закінчувалися нефректомією. А зараз в умовах війни ми почали таку наукову роботу, цікаво, вплив надмірного стресу, дистресу на функцію чоловічого організму. По цій темі виконується наукова робота на зараз уролог, яка закінчила у нас навчання, зараз працює в четвертій лікарні, займається практикуючий лікар Савченко Роман Борисович, який захистив 2 роки назад, отримав ступінь доктора філософії.
Тобто практикуючий лікар, так?
Вони продовжують наукову роботу. І Марченко Оксана, вона збирається поступати в аспірантуру. Вона допомагає зараз Роману Борисовичу в експериментальній частині. І я думаю, ця робота буде продовжуватися. Це буде робота на здобуття ступеню доктора філософії у Оксани Марченко і доктора наук Савченка Романа Борисовича.
Я вам дуже вдячний, але крім, скажімо так, дорослої науки, є і наука студентська, тобто студентські наукові групи.
Так.
Леонід Петрович, розкажіть, будь ласка, як працює ваша студентська наукова група? Чи були у вас ті здобувачі, які вже отримували дипломи на певних конференціях, саме по урологічним виступам?
Є у нас і кожен рік ми отримуємо дипломи. І Роман Борисович Савченко, це кружковець, і Оксана Марченко, кружковець. І вони продовжують, да, і вони продовжують
Тобто виходці саме з гуртка, так? Ось, слухайте, шановні здобувачі, бачите, зі студентської лави майже без 5 хвилин до докторів наук люди.
наукову роботу далі.
Так? Добрий день, шановні колеги. Я хочу називати саме так вас, тому що ви здобувачі якого курсу?
Четвертого.
Четвертого. Тобто вже екватор пройдений, так? І вже починається, я б сказав, доросле клінічне навчання, так? Клінічне життя.
Враховуючи те, що ми знаходимося сьогодні на кафедрі урології, вивчаємо освітню компоненту урології, скажіть, будь ласка, ваше враження про саму дисципліну, це перше питання, і, можливо, враження вже про кафедру, про співробітників. Ви перший, другий день чи вже були тут?
Вже були тут.
А, тобто у вас є певне враження, так? Будь ласка, поділіться з нашими глядачами.
Ну, по-перше, скажу так, що дисципліна урологія, вона дуже цікава. Насамперед, урологія – це одна із небагатьох кафедр, яка, помимо теоретичного викладу матеріалу, дуже допомагає практичними навичками. Майже кожної пари разом з викладачами і колегами ми ходимо в кабінет УЗД-діагностики. Ми обстежуємо хворих на наявність різних патологій, на наявність якихось аномалій. І потім ми приходимо і дискутуємо на ці теми і вирішуємо питання, як правильно підібрати тактику лікування, як правильно скоординувати режим харчування. Ще дуже цікаво, от у нас, наприклад, вчора була дуже серйозна і розповсюджена тема сечокам'яна хвороба. Вона дуже часто зустрічається в повсякденному дні, і ми вчора обстежували хворого, у якого було близько 4 каменів. І ми розглядали, по-перше, де вони локалізуються, яка в них щільність, який діаметр, і як правильно підібрати тактику щодо їх руйнування. Для того, щоб у хворого вона пройшла якнайменш легше, нешкідливо для нього, і для того, щоб в нього був період реабілітації намного легше.
Ну, я так бачу, що ви не тільки в халаті, а ще в хірургічній піжамі. Це, мабуть, свідчить про те, що ви в подальшому хочете пов'язати своє життя з хірургічним напрямком. Так?
Так.
Ну, по ваших очах це видно. Коли я спілкувався з завідувачем кафедри, професором Шейко Володимиром Дмитровичем, він сказав, що для того, щоб стати хірургом, має бути вогник в очах. От саме вогник цей я бачу у цього здобувача. Я вам дуже вдячний за такі гарні відповіді. Шановні колеги, може хтось хоче додати стосовно і вивчення дисципліни, і кафедри. Я бачу в групі так здебільшого матріархат. Да, бачу, так? От, можливо, дівчата хочуть щось додати. І все ж таки я звертаюсь до наших дівчат. Скажіть, будь ласка, ваше враження про кафедру, про дисципліну, буквально декілька слів.
<clears throat> Ну, наприклад, я вже працюю медсестрою, і в мене інколи бувають такі випадки, що це пов'язано з урологічною патологією, так.
Патологією, так?
І О, Боже, я не можу.
Чи допомагає ці знання, отримані тут, прийняти будь-яке рішення?
Да, я можу напряму там, наприклад, задати питання стосовно якогось випадку, і мені допоможуть, яка альтернатива може бути, поки медсестрою працювати, от що зробити.
Тобто ви, працюючи медсестрою, вам дозволяють лікарі цих бригад, так, і спілкуватися з пацієнтом, так, і, можливо, встановлювати якийсь попередній діагноз.
Ну, да. Ну, да, так.
І таке буває.
І таке буває, і якщо якесь питання, і я не можу його вирішити, я можу спитати у викладача, і мені все по полочкам розкажуть.
Тобто якраз після нічних чергувань у нас є можливість обговорити і з Леонідом Петровичем, так?
Це допомагає, да. Да, це було, да, це було буквально вчора. У мене був пацієнт, якому була маніпуляція проведена стосовно там встановлення сечового катетера.
Так.
І це,
Ну, ви розбирали ситуацію, да?
да, ми розбирали цю ситуацію, так, да, і я,
Як вийти з цього, розумієте? Коли не вдається поставити катетер, да?
да, не вдається поставити катетер з деяких причин. І ось мені розповіли так.
Четвертий курс – це вже, ну, така, скажімо так, серйозна справа. Який предмет, на вашу думку, був найскладнішим за всі 3 роки навчання, точніше 3,5?
Ну, напевно, з більш базових дисциплін це була біохімія все ж. Якщо брати четвертий курс, те, що ми пройшли, то це неврологія. Тут <laughs> 100%.
Ага. Тобто бажання неврологів в ваших очах я не бачу стати, так? Чи навпаки?
Ні. Ну, це вже буде видно там. Ні, це складно, але досить цікаво.
Дякую. Можливо, хтось ще хоче додати, крім біохімії, неврології. Добре, а найпростіший який предмет був?
Ого.
От для всієї групи. Не було таких?
Такого немає.
Немає? Ну, бачите, приємно.
Ну, медицина досить складна.
Так, приємно. Ну і вже Леонід Петрович задав питання, найцікавіший предмет.
Це, мабуть, четвертий курс, де вже пішла клініка.
Так.
Да, а то була теорія, а тепер більш вже на операції водять, на якісь обстеження.
Тобто,
Це безпосередньо цікаво.
в принципі, ви вже починаєте потрошку дихати клінікою, давайте так
Да.
Да-да-да.
скажемо. Так? І це надзвичайно важливо. Я нагадую нашим глядачам, що в нашому університеті саме навчання офлайн, не дивлячись на військовий стан, не дивлячись на те, що відбувається зараз, адміністрація університету робить все можливе для того, щоб наші діти навчалися на клінічних базах нашого університету.